Гей-новини за рівні права для всіх людей, навіть для гетеросексуальних. Гомофоби знову образилися, цього разу на українські телеканали. Вони, мовляв, показали усе, що було на Київпрайді, і проігнорували так званий марш за традиційні цінності. Найбільше образився лідер гомофобної організації «Всі разом» Руслан Кухарчук.
Всі телеканали проігнорували і не висвітлювали марш на захист сім'ї і традиції. Жоден, жоден телеканал не спрямував знімальну групу на Хрещатик 16 червня. Ми звинувачуємо українські телеканали в порушенні всіх базових журналістських стандартів. Правда переможе.
Нагадаємо, 16 червня гомофоби хотіли напасти на Київпрайд. Захід довелося скоротити. На щастя, ніхто не постраждав. Чоловік, який розстріляв 5 людей в американському гей-клубі, отримав вирок. Нагадаємо, це сталося в листопаді 2022-го. Убивця вдерся до гей-бару Club Q та почав стріляти. 5 осіб загинули, ще 19 були поранені. Тоді поліція затримала Андерсона Олдрича. І він зізнався, ненавидить ЛГБТ-людей. Тепер він отримав пожиттєве ув'язнення. А от у Намібії нарешті перестали карати геїв. Так вирішив Верховний суд країни. Нагадаємо, раніше гомосексуальні чоловіки у Намібії отримували покарання за те, хто вони є. Люди жили у страху. На щастя, гомофобний закон тепер скасували. Угорщина вийшла на прайд. Тисячі людей виступили проти політики гомофобного Віктора Орбана. Нагадаємо, у цій країні діє закон про так звану гей-пропаганду. Влада штрафує книжкові магазини за ЛГБТ-літературу, а також закриває виставки на цю тему. Тобі подобаються гей-новини? Тоді підтримай нас не лише лайком і коментарем, а також гривнею. Уся інформація в описі під цим відео. Ну а поки короткий дайджест. Трансгендерна жінка перемогла у конкурсі краси. Це сталося в американському Меріленді. Бейлі Енн Кеннеді обійшла інших учасниць і отримала заповітну корону. Тепер вона візьме участь у конкурсі «Міс Америка» у серпні. Сайт Pornhub розказав, що дивляться люди по всьому світу. Українські геї найчастіше шукають гарячі відео на тему твінків, тобто худорлявих молодих хлопців. Португальці та італійці обожнюють деддіс – дорослих чоловіків. А от здивували австралійські геї. Вони єдині в світі найчастіше шукають відео із так званими натуралами. Бренд Calvin Klein випустив нову рекламу спідньої білизни. У ній знялися ЛГБТ-зірки Кара Делевінь та Джеремі Пол. Calvin Klein вже не вперше підтримує ЛГБТ. Цьогоріч вони віддали 240 тисяч доларів на потреби квірних людей. Ще одне важливе зізнання. Актор Пітер Макферсон розказав, у нього ВІЛ. Він знімається у серіалі «Холіокс», британській мильній драмі, яка виходить вже 30 років. Пітер Макферсон зізнався, живе із ВІЛ уже 10 років, і це не заважає йому бути щасливим у стосунках із коханим.
Мені казали, мовляв, ти себе зіпсував, ти себе зруйнував. Але це не так. Я приймаю терапію, а мій коханий – таблетки ПрЕП, які захищають його від інфікування. У нас все чудово.
Нагадаємо, пігулки ПРЕП, які допомагають від інфікування ВІЛ, є і в Україні. Вони безкоштовні. Де їх отримати, шукай в описі під цим відео. І це було останнє повідомлення випуску. Дякуємо всім військовим та вже готуємо для тебе наступний випуск гей-новин із незламного Запоріжжя. Побачимося скоро.